Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Наливайте собі чай, каву, какао або винце, що більше любить. І у нас сьогодні підбор образу з Pinterest у магазині Second Hand. Ось один із них, який ви бачите, але все згодом побачите. І передусім я пробіглася на кофтинках, особливо на спортивному одязі. Взимку це досить актуально. Знайшла от, от таку спортивну від ті сі ем, це німецький бренд, який був заснований ще німецька корпорація за ім'ям власника ще з вісімдесятих років, дуже актуальний одяг і якісний. Також знайшла дві, як це назвати, фліски, їх називають, від Odlo. Це швейцарський вже бренд із норвежським корінням. Одяг та екіпіровка для спортсменів з тисяча дев'ятсот сорок шостого року компанія заснована, інноваційні технології, використовується дизайн, який дає взнаваність бренду по всьому світу. Бачите, такі сніжки, класні сніжинки зображені, вона одна біла, одна чорна. Дуже в хорошому стані, одна зроблена в Румунії, інша в Туреччині, по-моєму. Дуже класні, комфортні, на жаль, розмір був завеликий, але майте на увазі, що такі теж можна, можна знайти з легкістю в секонд-хенді, особливо на перших днях завозу. І цей Кьофлер, Кьофлер – це теж німецький бренд, дуже приємна, затишна, в розмірі ікс ель. Я навіть подумала взяти її собі, White Dream, ну, там були такі невеликі плямки спереду, я думаю, що це виводиться. І вона абсолютно в новому, хорошому стані, а навіть два ікс ель сорок шостий розмір. Ну, дуже класна затишна кофтинка, крутила її, але розмір занадто великий. І приступимо до цього, ради чого ми тут зібралися. Ось такий образ Pinterest мені вдалося знайти на завозі. Мені здається, вдало. Светрик можна любий, в принципі, верх можна любий, і базовий, і кольоровий светр. Ось у мене був а, такий синій в спортивному стилі, з горловиною такою. Е, завжди актуальний дизайн, мені подобається, він вкорочений, тому не довелося нічого заправляти. Але варіантів просто маса, можете подивитися. І ось так в мене все вийшло. Як вам? Звичайно, було б класно ще на підборах дуже часто, але у мене такі полувисокі чоботі. Ну, це вже мої і колготи якісь, хочеться сюди а, не чорні навіть, а такого кольору Мока, щось таке було б класно. І підібрала курточку, все ж таки у нас зима, і треба з чимось поєднувати цей образ. Мені не дуже. Курточка закоротка. Наступне це у нас кардиган. Кардиган в розмірі S, на хвилиночку. Кардиган від Mango з красивими черепаховими гудзиками. Надягла я вже на базу, на звичайну білу футболку. Ну, так, в закритому вигляді він мені не дуже подобається, як поєднується з цим образом. Ну, в основному центральний елемент цього образу є ам, спідниця в клітинку, звичайно, що вона мені дуже подобається. Зараз дивлюся на неї і хочеться за нею повернутися. Надіюся, вона ще там чекає на мене. Ось так кардиган виглядає в розкритому вигляді і було б класно підперезати, наприклад, коричневим ремінцем. Було б непогано, мені здається. Все ж таки зі светриком мені подобалось більше. Ну, ще один варіант спробуємо. Показую вам кардиган. Вони зараз теж дуже модні, актуальні. Він в хорошому стані, в розмірі S, як ви бачите. Він має бути такий широкий, об'ємний, ну, мабуть, щоб взимку закутатись в нього. У нього смес, смесовий, ем, бачите, не натуральний склад, поліестер, акрил, але він такий приємний дуже на дотик, навіть не видає, що він е, синтетичний. Тут я поєднала два светрики, це вкорочений образ наш первинний, і зверху надягнула кардиган, але мені це не дуже подобається. Хочеться, щоб кардиган був подовше, в довжину спідниці, і на низ все ж таки краще надягнути базу, можна на блузу. Тут я поєдную із теж такий більш вкорочений светрик, тут ейч енд ем і ейч енд ем. Ну, гарне поєднання, мені здається, але досить таке масивне. Хочеться а, верх легший зробити. Ну, це вже такий реальний а, образ, який носибільний, <laughs> як то кажуть. Ну, ще колготи або легінси якісь треба підтягнути, і так в цілому образ готовий. Так мені подобається набагато більше, ніж з курточкою, як вам напишіть. І показую вам поближче спідничку, вона досить щільна, має підклад. І о, розмір тридцять восьмий. До речі, я думала, буде великий, але ні, дуже класно, він нічого не перетягує і можна взимку надягнути на якісь о, товсті колготи стоден. Мають у своєму складі, спідничка має сорок відсотків вовни, тому вона буде не тільки модна і тепла, і гріти вас у, ну, таку вже прохолодну погоду. Звичайно, не на мінус, ну, на нуль, плюс-мінус два градуси туди можна буде підтягнути. Ось мені <laughs> в моїй уяві добре поєднується з цією біленькою курточкою від Biagini. Це теж, здається, німецький бренд.
Але ні, вона якось закоротка була. А тут Urban Outfit в розмірі ікс ес цей светрик іде, хоча він досить теж такий об'ємний. І це сто відсотків акрил. Ну, звичайний такий мас-маркетовський светрик, взяла його тільки за його дизайн. І, в принципі, ніяких ем, плямок, нічого на ньому не було, він в дуже гарному стані. Спідничка від ейч енд ем і светрик, кардиган, вибачте, манго. Дякую, що додивились.